Вітаємо! З вами телеканал Вінниччина. Сьогодні у випуску новин ключові події дня та актуальні теми, які стосуються кожного серед найважливішого. Фіолетовий рівень забруднення повітря у Вінниці, високий рівень загрози для здоров'я. Захисні пончо як захист від російських тепловізорів шиє волонтерка із Браїлова. Полярні вовки з Подільського зоопарку знову шукають свого опікуна. 3 роки ними опікувався вінницький блогер, але тепер тварини залишилися без підтримки. Фіолетовий рівень забруднення повітря зафіксовано у Вінниці. Дані про стан повітря надані сервісом моніторингу якості повітря «Екосіті». Зазвичай місто входить до зеленої зони з прийнятою якістю повітря, проте нинішні показники свідчать про значне погіршення ситуації. Фахівці попереджають, що навіть короткочасний контакт із таким повітрям може негативно вплинути на здоров'я мешканців. Про моніторинг стану повітря нам розповість Сергій Кватернюк, доктор технічних наук, професор кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля Вінницького національного технічного університету. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Знаємо, що у вас є спеціальні прилади для контролю якості повітря. Розкажіть, як вони працюють та як показники фіксуються.
На території університету встановлено декілька станцій моніторингу повітря, які надані системою «Екосіті» за сприяння чеських громадських організацій. Це станції індикативного моніторингу, тобто вони можуть використовуватись лише як для індикації того, який стан є повітря, але так, щоб, скажімо, це було абсолютно точно і досконало, це ні. Тому що прилади досить дешеві. Ось, і вони дозволяють тільки побачити загалом, чи є забруднення повітря, чи ні, і приблизно його оцінити. Якби це були прилади, які давали точну метрологічну характеристику забруднення, вони були б десятки, сотні разів дорожчі. Зокрема, вони показують забруднення атмосфери, показують рівень пилу, СО2, діоксиду азоту, формальдегіду тощо. І зараз по цим показникам можемо побачити, що йде досить сильне забруднення пилом, яке перевищує допустимі межі. Ну, крім того, основним забрудником атмосферного повітря в місті Вінниці є саме автомобільний транспорт.
Що могло
Характерно саме метеоумови для цього періоду такі, що на даний час немає снігу, який би дозволив би зібрати частину пилу, тому весь пил залишається в атмосфері. І тому саме таке йде забруднення повітря, як зараз.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і розповіли таку важливу інформацію. Сергій Кватернюк, доктор технічних наук, професор кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля ВНТУ, був з нами на зв'язку. Шиє зимові спальники та пончо Тетяна Перебийніс із Браїлова, що на Вінниччині. До початку повномасштабної війни жінка мала власне ательє, яке закрила та почала допомагати ЗСУ. Жінка відшиває спальники та пончо для захисників, які обороняють Харківський, Сумський, Донецький та Курський напрямки. Пончо маскують українських військових від російських тепловізорів. Про це поговоримо з Тетяною Перебийніс, волонтеркою. Вітаємо вас!
Вітаю.
Чому вирішили закрити своє ательє і допомагати нашим захисникам?
Вирішила ательє закрити, тому що планувала займатися трошки іншою справою. Я не планувала більше шити, але війна скоригувала всі мої плани і було прийнято рішення допомагати військовим, і моя сім'я підтримала це, і вони активно до сьогодні займаються допомогою для військових, допомагають різати і морально підтримують також.
Скільки спальників і панчо відшиваєте та за який час?
Насправді по-різному, тому що є також домашні справи, в мене є двоє дітей, які потребують часу, але я стараюся віддавати перевагу допомозі військовим, і по-різному буває. Приблизно 3-4 спальники з пончо трошки складніше, тому що там така тканина, що вона потребує більших зусиль, то приблизно за 2 дня я шью 3 пончо. А порахувати всі вироби, які я пошила, то просто не витрачаю на це час, тому що за цей час можна ще пошити або спальник, або пончо, те, що буде допомагати нашим хлопцям.
А де берете, власне, матеріали на їх виготовлення?
Матеріали мені багато допомагають мої друзі, знайомі, рідні, вони передають кошти. Багато допомагають друзі, які за кордоном, і вони донатять кошти, підприємці і місцеві, і знайомі, які не байдужі, в яких не втомила ще війна, то вони доєднуються. Недавно дітки колядували з костелу, вони передали 12 500 гривень на 2 рулона тканини. І ось так, таким способом вдається збирати гроші на тканину.
Ну, власне, які відгуки від військових?
Відгуки, ну, подяки, хоча насправді ми маємо їм дякувати за їхню роботу. Я докладаю зусилля мінімальні те, що я можу, тому що я не можу вплинути на хід війни, але я роблю те, що я вмію і на що я можу повпливати. Так? Це допомогти їм, щоб їм було тепліше і зберегти їхнє життя за допомогою пончо.
А чи допомагають вам, можливо, місцеві або хтось з рідних?
Так, допомагають. У нас є місцевий духовий оркестр дитячий, і вони з перших днів їздять, гастролюють і таким чином збирають кошти на потреби військових, і неодноразово вони допомагали коштами на тканину. Також в цьому духовому оркестрі грає мій син, йому 12 років, і він кожні вихідні з дітками вони їздять і купили дуже багато потрібних речей для військових, від амуніції до автомобілей і бронежилети, і різні-різні речі, які були запити, то вони постійно допомагають і йдуть на зустріч, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок і за ту важливу справу, яку ви робите.
Будь ласка.
Тетяна Перебийніс, волонтерка, була з нами на зв'язку. Укриття на понад 200 людей відремонтували в центрі матері та дитини. Там облаштували операційну кімнату реанімації новонароджених, санітарні кімнати для жінок та чоловіків. Сховище обладнане апаратною, компресорною, електрощитовою кімнатами, системою пожежної сигналізації, вентиляційною системою. Укриття інклюзивне, воно оснащене підйомником та санвузлом для людей з інвалідністю.
Найпростіше укриття, яке знаходиться в одному із корпусів центру матері і дитини, потребувало такого комплексного капітального ремонту, де ми виділили кошти на проведення цього ремонту. З свого боку, сам заклад разом з спонсорами забезпечили відповідним обладнанням. І тут важливо, що саме це укриття, воно може функціонувати під час повітряної тривоги як повноцінний медичний заклад. А я маю на увазі з точки зору, там, наприклад, прийняття там пологів породіль, перебування там самих діток новонароджених. Тут є відповідні палати для таких, ну, важких, будемо так казати, породіль.
Рекордну кількість пацієнтів проліковано стаціонарно у Вінницькій дитячій обласній лікарні за минулий рік. Заклад є лідером в наданні медичних послуг дітям області. Разом з тим у медзакладі постійно розвивають якість надання послуг. Зокрема, цьогоріч планують оновити обладнання, будівництво надсучасного реабілітаційного центру та центру ментального здоров'я. Про підсумки роботи та перспективи розвитку медзакладу розповість Яна Колодинська.
У Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні підбили підсумки 2024 року. Заклад залишається лідером у наданні медичних послуг та за рік пролікував майже 19 тисяч дітей у стаціонарі. Особливу увагу тут приділяють складним напрямкам – дитячій онкології, гематології та відновленню здоров'я маленьких пацієнтів.
Зниження дитячої смертності, малюкової смертності – це досить непоганий показник в таких складних, надскладних умовах, які переживає країна. Це покращення хірургічної активності. Дійсно, тут це єдиний центр в нашому регіоні, який здійснює хірургічну допомогу дітям.
Торік лікарня отримала новий комп'ютерний томограф і цифровий рентген-апарат, що значно покращило діагностику. А від Об'єднаних Арабських Еміратів заклад отримав сучасний МРТ-апарат. Вже зовсім скоро лікарі зможуть проводити детальні дослідження головного та спинного мозку, хребта й суглобів.
Нам вдалося опанувати нові методики хірургічні. Нам вдалося досягти успіхів в проведенні хірургічних втручань, завдячуючи новітньому обладнанню хірургічному, яке вдалося придбати в цьому році, в тому числі для нейрохірургії, для лоровідділення, для хірургії планової.
Також у лікарні відкрила центр муковісцидозу, школу орфанних захворювань і реабілітаційну команду для комплексного відновлення дітей. Запрацювала і школа супергероїв, де пацієнти можуть навчатися навіть під час лікування.
У 2024 році ми відкрили центр муковісцидозу і проліковано стаціонарно 35 хворих уже в цьому центрі. В школі цукрового діабету регулярно проводяться заняття для дітей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, так і для амбулаторних хворих. Ми бачимо, що це сьогодні є проблема. І тому не просто лікувати, а навчити, як поводитися з цією хворобою, як жити. На 25-й рік ми хочемо ще спільно з кафедрою медуніверситету відкрити школу орфанних захворювань.
Попереду будівництво сучасного реабілітаційного центру та центру ментального здоров'я. Також лікарня покращуватиме умови для пацієнтів, впроваджуючи сімейно орієнтований підхід у лікуванні. Яна Колодинська, Вікторія Ворщак, телеканал Вінниччина.
Полярні вовки з Подільського зоопарку знову шукають свого опікуна. 3 роки ними опікувався вінницький блогер, але тепер тварини залишились без підтримки. У звіринці нагадують, кожен охочий може стати опікуном та допомагати усім жителям звіринцю. Така практика успішно діє за кордоном, і Подільський зоопарк запрошує долучитись до доброї справи. Вінницькі вовки знову в пошуках опікуна. 3 роки тваринами опікувався вінницький блогер. Та після Нового року тварини знову залишились без підтримки. Щоб долучитись до турботи про арктичних хижаків, треба заповнити онлайн-анкету і підписати договір із зоопарком.
У нас більше 60% тварин і птахів знаходяться під опікою. На даний час у нас звільнилися такий вид тварин, як полярні вовки. 2 роки, навіть більше як 2 роки, Ними опікувався волонтер, вінницький блогер номер 2. Ми йому вдячні за його опіку, але така склалася обстановка, що він був вимушений перервати договір з нами.
Ще до початку повномасштабного вторгнення коштом зоопарку для полярних вовків побудували сучасний просторий вольєр. Тварини швидко адаптувалися у ньому.
Ми кормимо їх зранку і говядиною, і курми. Ну, це через день ми їх кормимо. Ну, обираємо там в вольєрах, підливаємо воду. Ну, я не знаю, убираємо все таке, підрізаємо ось до дерева в них, щоб в них було більш-менш таке середовище для них. Ну, для них, звісно, це не середовище, бо вони полярні вовки.
У зоопарку кожен охочий може стати опікуном та допомагати будь-якому мешканцю звіринця, забезпечуючи їх кормом. Цей досвід перейняли від колег із-за кордону.
Наша бухгалтерія рахує, скільки нам обходиться годівля тварин на місяць. З тим будущим опікуном ми складаємо офіційний договір. У договорі вказуємо, як буде проплачуватися фінансування на придбання корму чи раз на місяць, чи раз на 3 місяці, чи раз на півроку, чи раз на рік.
У звіринці понад 190 тварин та 180 птахів. Серед них є евакуйовані з інших регіонів через повномасштабну війну. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. На цьому завершуємо сьогоднішній випуск новин. Команда телеканалу Вінниччина і надалі уважно стежитиме за ключовими подіями міста та області, щоб тримати вас у курсі найважливішого. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Слідкуйте за новинами в наших соцмережах та будьте в курсі всіх подій. Бережіть себе та своїх рідних і до нових зустрічей.